Приклад того, яким має бути соціальне житло. Саме так охарактеризував зданий в експлуатацію новий житловий будинок у Жовтих Водах губернатор Олександр Вілкул. Будівництво розпочалося ще 20 років тому. Згодом було заморожене, і ось нарешті 40 сімей отримають нові квартири. Олександр Вілкул особисто оглянув будинок і навіть власноруч перевірив, чи працюють комунікації.
Мы сдали новый современный дом на 40 квартир. Дом современный, полностью утепленный, с металлопластиковыми окнами, с очень хорошим ремонтом, с индивидуальными счетчиками. То есть это пример, как должно строиться социальное жилье.
Я раньше жила в старом районе города, там наши дома уже довольно-таки старые, жилье уже изношено. Поэтому получить новое жилье я даже не мечтала. Очень благодарна нашему губернатору, депутату, нашему руководству за то, что нам предоставили возможность переселиться в такие очень хорошие условия.
Цього ж дня у Жовтих Водах було закладено великий парк на честь 80-річчя Дніпропетровської області. У ньому вже встановлено освітлення, лавки, прокладено алеї. У парку також відкрито новий дитячий майданчик, 530-й за останні 2 роки у Дніпропетровській області. Також Олександр Вілкул провів виїзну робочу нараду на базі державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» щодо виробництва в регіоні уранового концентрату за сучасними екологічно безпечними технологіями. Керівництво комбінату продемонструвало губернатору склад готової продукції підприємства, який відповідає всім сучасним світовим стандартам і з точки зору технології зберігання, і щодо безпеки для довкілля і здоров'я людей. Під час же власне виїзної колегії Дніпропетровської облдержадміністрації велику увагу приділили розгляду питань щодо підготовки підприємств житлово-комунального господарства та житлового фонду області до опалювального сезону.
В області станом на 21 вересня було завершено підписання всіх паспортів та актів готовності. З метою своєчасного початку опалювального сезону в області триває заповнення систем централізованого теплопостачання та внутрішньобудинкових мереж опалення. Вже завершили цю роботу міста Вільногірськ, Кривий Ріг, Нікополь, Першотравенськ та Новомосковськ. На 90% заповнені мережі у Дніпропетровську, Жовтих Водах, Павлограді та Марганці. Недостатніми темпами здійснюється заповнення мереж у Дніпродзержинську та Тернівці. Нагадую, що до 1 жовтня ця робота повинна бути завершена.
Висвітлити проблемні питання у сфері ЖКГ допомагає і гаряча лінія Олександра Вілкула, на яку може звернутись кожен мешканець області. 40% таких звернень стосуються саме питань житлово-комунального господарства.
Зрозуміло, що неможливо водночас вирішити всі питання, що накопичились в роботі житлово-комунального господарства роками і потребують вкладання значного фінансового ресурсу. Але є такі випадки, які свідчать про елементарну Бездіяльність деяких керівників у виконанні своїх прямих обов'язків. Ми маємо факти формального підходу при розгляданні звернень громадян, стандартних відписок та прикладів, коли заявника інформують про вирішення питання, коли це далеко від істини. За неякісне виконання обов'язків звільнено з займаних посад начальника ЖЕКа номер 4 міста Жовті Води, начальника ЖЕКа номер 7 міста Дніпропетровська, притягнуто до дисциплінарної відповідальності начальника ЖЕКа номер 23 Дніпропетровська, начальника ЖЕКів номер 8 та 35 міста Кривий Ріг, директора компанії з управління комунальним житлом міста Дніпродзержинська, начальника водоканалу міста Нікополь. І це не остаточні приклади.
В поточному році на Дніпропетровщині у технічне переоснащення житлово-комунального господарства було вкладено більше 1 мільярда гривень. З метою підвищення ефективності теплопостачання в Дніпропетровській області будуються 4 котельні в місті Вільногірськ та розробляється проектно-кошторисна документація з будівництва локальних котелень у Кривому Розі, що дозволить відмовитись від нерентабельних котелень і наблизити джерела теплової енергії до споживачів. До речі, за останні 2 роки в рамках регіональної програми з модернізації теплового господарства області завдяки впровадженню енергозберігаючих технологій споживання природного газу підприємствами ЖКГ скоротилося на 10%.